Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю зараз у Чорногорії, у місті Бар. Сьогодні я вам розповім про Цетинський монастир. двадцять четвертого лютого, коли я відвідала це чудове місто для того, щоб прийняти участь у марші українців, мені вдалося до початку зайти у цей чудовий монастир. Так, Цетинський монастир – ровесник міста Цетіння, був заснований в тисяча чотириста вісімдесят четвертому році Іваном Црновичем, правителем князівства Зета, яке розташовувалося на території сучасної Чорногорії. Спочатку монастир розташовувався трохи осторонь сучасного Цетинського монастиря. Протягом своєї історії монастир неодноразово опинявся у центрі збройних конфліктів між османами та венеціанцями. Хоча будівля монастиря являла собою потужну кріпосну споруду, оснащену бійницями і оточену ровом, кілька разів її все ж таки руйнували, а потім заново відбудовували. Своє сучасне обличчя монастир набув у вісімнадцятому столітті. Незважаючи на всі перипетії, протягом п'яти століть монастир був обителю зетських, цетинських, а згодом чорногорсько-приморських митрополитів. І до цього дня тут розташована резиденція Чорногорсько-приморської митрополії Сербської православної церкви. Головна церква Цетинського монастиря присвячена Різдву Пресвятої Богородиці. Її внутрішнє оздоблення прикрашає дерев'яний різьблений іконостас. У церкві зберігаються такі значущі християнські реліквії, як правиця Іоанна Хрестителя та частинка животворного Хреста Господнього. Тут же розташовані дві гробниці чорногорського князя Данила Першого Петровича Негоша та його брата воєвода Мирко. Також тут спочивають мощі святого Петра Цетинського. На території монастиря збереглися і його келія, в якій лежить частка мощі великомученика Феодора Стратилата. Коли я зайшла до церкви, прийшов священник правити паніхіду. Я подала записки і після того запитала, о котрій годині починається літургія. Якщо я не помиляюсь, то о шостій. Дуже-дуже рано, тому що потрапити сюди на літургію, тут треба ночувати прямо у цьому місці. Або машиною добиратися. І все ж таки в неділю, мені здається, вони починають літургію о восьмій чи о дев'ятій. Маленька церква, але така благодатна. Там такі ікони. І священик, я навіть не просила, я чесно вам скажу, я забула, які там є мощі, тому що я давно читала. Він сам відкрив мені гроб, де знаходилися самі цінні реліквії. Звичайно, я їх не фотографувала, це заборонено.
Вдалося прикластись до них, і я не могла вийти з того монастиря дуже довго. Я не знаю, чи я весь його обходила. Я бачу, що тут є музей, мені здається, я в музей не потрапила. Але я вам раджу обов'язково зайти сюди. Така благодатна церква. А збоку така маленька кімнатка, і я розумію, що всі фрески тут зберіглися з давніх давен. Схожий стиль розпису стін я бачила в Каппадокії в церквах, а також у Трабзоні, в монастирі Сумела. Але є велика різниця, тому що в Туреччині ці церкви в переважній більшості перетворили зараз у музеї. Люди приходять просто подивитися. Звичайно, дехто приїжджає помолитися. В Чорногорії в цих церквах правиться кожен день літургія і вечірні. Люди приходять помолитися Богові, Пресвятій Богородиці, всім святим. І тому це зовсім по-іншому сприймається. Звичайно, якщо людина хоче помолитись Богові, Пресвятій Богородиці, всім святим, вона це може зробити навіть просто в горах, в морі, біля річки, будь-де. Це не залежить від того. Але все ж таки в храмах, де проходить служба кожен день, це набагато легше. Виявляється, у монастирі працює музей, де можна побачити такі цінні експонати, як епітрахіль святого Сави, корону святого Стефана Дечанського, зібрання стародавніх рукописних та друкованих книг, різноманітні церковні вбрання митрополитів, колекцію орденів. Відвідати Цетинський монастир може будь-хто. Однак необхідно дотримуватися вимог монастиря до зовнішнього вигляду відвідувачів. Одяг повинен закривати коліна та плечі. Жінкам бажано бути у спідниці, а голову покривати хусткою. При необхідності відповідний одяг можна взяти на прокат тут же. На подвір'ї церкви це безкоштовно. Дуже дивно, тому що у всіх церквах Чорногорії ви можете зайти без хустки, ви можете зайти в штанах, і вам абсолютно ніхто нічого не скаже. Значить, у монастирях тут все-таки інші правила. І, звичайно, я хочу приїхати ще раз у це чудове місто, тому що це культурна столиця Чорногорії. Через те, що вона знаходиться між горами і не було куди просто розбудовуватися, тому економічний і фінансовий центр, звичайно, перенесли в Подгорицю. Але культурний центр все-таки Цетінє. І всі рекламують Котор, Будву, Тіват і Бар. Також не забудьте відвідати наш. Але культурний центр – це все-таки Цетінє. І тому, будь ласка, знайдіть час і відвідайте це чудове місто. Я думаю, ви будете просто в захваті.
Може, хтось таке чув, е, е, Сумщина, і це рекрутська пісня. Зараз дуже багато наших родичів і друзів захищає нас. Е, І це пісня про те, що ну, наші матусі, вони дійсно такі, ну, дуже за нас всі хвилюються, особливо за синів, за дочок, які пішли нас захищати. Е, І цей хлопець, він такий: мама, тихо, не плач, от я коли вже піду, то тоді плач. А поки я оце готую, збираюсь, ти поки що заспокойся, ще все добре.
Ох, і не плач, мати, же не ридає,
Поки заїдемо за Дунай, охи, люлі, раси два люлі, поки заїдемо за Дунай.
Ох, і поки заїдем за Дунай,
Дай даримо барабан, охи, люлі, раси два люлі, дай даримо барабан.
Ох, і тоді, мати, заплачеш,
Як на службі побачиш, охи, люлі, раси два люлі, як на службі побачиш. Ох, і на службі на війні, на вороному коні, ох, і люлі, раси два люлі, на вороному коні.
Вороному коні,
При шабельці, при ружьї, ох, і люлі, раси два люлі, при шабельці, при ружьї.
Леті при руж'є.
Ми вчора трошки погуляли по Чорногорії, і завжди, мабуть, коли ми цю пісню співаємо, <laughs> починають пливти качки, тому що вона про них і про нас. І ми якраз вчора стояли і вирішили заспівати цю пісню, так просто неба, і качки під нами пропливали. Чорногорці сказали, що у нас красиві голоси. Сподіваємося, що це так і є. Ой, поставу, поставочку, ой, поставу, поставочку, ой, пливуть качки в два рядочки. Пливуть вони та й ниряють, пливуть вони та й ниряють, ой, кожна собі паруба. А я хожу в Божій карі, а я хожу в Божій карі, Ой, лиш одна пари нема. Пливи, пливи, гірка доле, пливи, пливи, гірка доле, ой, пливи, пливи за водою, пливи, пливи за водою, пливи, пливи за водою, ой, а я піду за другою.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Я всім вам бажаю миру в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю.